Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Сумно і скорботно було на Волині тридцятого листопада. Жителі Іваничівської громади провели в останню дорогу свого земляка, військовослужбовця Тараса Парфенюка, який загинув двадцять четвертого листопада в районі населеного пункту Одрадне Куп'янського району Харківської області. В ну, Повідомили у селищній раді. На церемонію прощання з траурними квітами та державною символікою прийшли представники громади, військового комісаріату, друзі, небайдужі та знайомі загиблого. Востаннє воїну віддали військові почесті. Рідним героя вручили державний прапор України, який почесна варта зняла з домовини. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого воїна. Честь та шана герою. Сьогодні, першого грудня, Луцьк провів в останню дорогу юного воїна, двадцятиоднорічного Богдана Чепелу. Він загинув тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Новоєгорівка Луганської області. Попрощатися до кафедрального собору Святої Трійці прийшли рідні, друзі і небайдужі люди.
Непоправна втрата для ще однієї української родини. Україна попрощалась з двадцятиоднорічним захисником Богданом Чепелою. У віці двадцять років Богдан добровільно долучився до війська. Разом з ним до рук зброю взяв і батько хлопця Анатолій. Та, на превеликий жаль, доля до обох воїнів виявилась невблаганною.
Богдан дуже хороший хлопець. Він у нас працював трошки. Батько його зараз в полоні. А він у нас ще рахується, як увільнений, його мобілізували. Ну, дуже хороша сім'я.
А ким він працював?
Він практику проходив, потім різноробочим, а батько в нас водієм працював. У двадцять четвертому році, ну, його мобілізували.
І він же скільки часу в полоні батько?
Ну, десь з жовтня минулого року.
Тепер над домовиною свого молодого сина схиляє голову згорьована мати. Поруч заплаканий брат. Родичі, друзі та просто небайдужі лучани зі сльозами на очах зібрались першого грудня у соборі Святої Трійці, аби віддати шану молодому воїну, який віддав життя за Україну.
Богдан добровольцем пішов і, можна так сказати, що один із перших виходів на нуль, і він загинув.
Воїн тримав оборону на пекельному Луганському напрямку. Саме там дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу Новоєгорівки він і прийняв свій останній бій.
Для мене це завжди буде дитина, тому що я в нього була класним керівником з п'ятого до дев'ятого класу. Добрий, світлий, позитивний, завжди життєрадісний. І дуже шкода, що таким молодим загинув. Вічна пам'ять герою.
Тепер Богдану Чапелі назавжди двадцять один. Перше грудня стало трагічним днем для його родини і для всієї України, яка втратила ще одного хороброго, світлого та зовсім юного захисника. Поховали Богдана на кладовищі села Великий Омеляник. Щирі співчуття рідним, вічна слава і честь герою.
Наніс удари молотком і намагався замаскувати злочин. У одному із сіл Луцького району тридцятого листопада сталося вбивство. Про це повідомили у поліції Волині.
Двоє місцевих мешканців виконували ремонтні роботи в господарстві. В якийсь момент один із них, який перебуває на обліку в психлікарні, наніс декілька ударів молотком по голові іншого чоловіка. Від отриманих травм той помер на місці події. Зловмисник закрив тіло жертви в погребі кришкою, а сліди крові намагався замаскувати, присипавши її землею та залишками листя. На місці події слідчо-оперативна група виявила знаряддя злочину – молоток та інші речові докази.
тридцятишестирічного підозрюваного затримали. Зараз з'ясовують усі обставини трагедії. На Волині чоловік намагався спалити дружину. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився двадцять восьмого листопада. До поліції звернулася тридцятирічна мешканка селища Цумань і повідомила, що чоловік чинить щодо неї домашнє насильство. За словами заявниці, він облив її горючою рідиною та погрожував підпалом. У певний момент рідина зайнялася, і жінка отримала опіки. Врятуватися їй вдалося завдяки власним дітям. Після вчиненого чоловік утік з дому, та правоохоронці встановили його місцезнаходження. Його затримали. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У селі Зоря Устилузької громади Володимирського району тридцятого листопада спалахнула пожежа. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, на місце події одразу прибули надзвичайники і загасили загоряння. Вогнем знищено та пошкоджено частину внутрішнього і зовнішнього облицювання ангару, а також елементи покрівлі. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час проведення електрозварювальних робіт громадянином.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на перше грудня ворог вкотре обстріляв області України. Під ударом була Чернігівщина, постраждали двоє людей. У Корюківському районі у результаті влучання по одному з об'єктів інфраструктури спалахнула пожежа. Внаслідок обстрілу поранення отримала місцева мешканка. Медики її шпиталізували. У житловому секторі Чернігівського району внаслідок двох влучань загорілися житловий будинок, господарська споруда та автомобіль. Травмовану жінку медики доставили до медзакладу. Окрім цього, під ударом була й Харківщина. Як повідомив очільник області Олег Синєгубов, ворожих ударів зазнали дев'ять населених пунктів області. Постраждали четверо людей. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Пошкоджені та зруйновані житлові будинки, господарські споруди, автомобілі. На місцях влучань працюють усі відповідні служби. В день першого грудня Р Ф завдала ракетного удару по Дніпру. Вже відомо про чотирьох загиблих, щонайменше сорок людей постраждали, повідомляє тимчасово виконуючий обов'язків голови Дніпропетровської О В А Владислав Гайваненко. Переважна більшість поранених перебуває у лікарнях. За даними О В А, одинадцять постраждалих у важкому стані. Усі пожежі, які спалахнули внаслідок удару, уже загасили. Пошуково-рятувальні роботи завершено. У Де Ес Ен Ес зазначили, що через атаку пошкоджень зазнала чотириповерхова офісна будівля та сорок дев'ять автомобілів. На місці працюють усі оперативні служби, які допомагають людям та ліквідовують усі наслідки страшного удару. На Полтавщині внаслідок Д Т П загинуло двоє неповнолітніх сестер. Як повідомили в Полтавській обласній прокуратурі, працівник поліції за кермом власного автомобіля Hyundai Tucson наїхав на двох сімнадцятирічних сестер, які йшли узбіччям дороги. Від отриманих травм обидві дитини померли на місці події. Правоохоронець із місця Д Т П зник, але невдовзі повернувся. За попередніми даними, чоловік мав ознаки алкогольного сп'яніння. Наразі його затримали. Також у Києві водій Тесла п'яним сів за кермо та на пішохідному переході на смерть збив тринадцятирічну дівчинку. Як повідомили у поліції столиці, двадцятитрирічний керманич електрокару, рухаючись на з'їзді з мосту зі сторони вулиці Богатирської у напрямку Оболонського проспекту, наїхав на малолітню дівчину, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Слідчі затримали винуватця Д Т П. За зовнішніми ознаками порушник перебував у стані алкогольного сп'яніння, однак від проходження драгера відмовився. За скоєне йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У Києві службовиці медзакладу привласнили понад один і шість мільйона гривень за ненадані послуги для важкохворих пацієнтів. У Нацполіції повідомили, що службові особи комунального медичного підприємства організували схему незаконного заволодіння державними коштами, виділених у межах програми медичних гарантій. Фігуранти вносили до звітної документації неправдиві дані про виїзд медперсоналу, яких насправді не було.
Таким чином, лікувальний заклад отримував від держави кошти за послуги, які насправді не надавалися. Двом учасникам групи, директору та лікарю-психіатру медичної установи, повідомлено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до загальносвітових новин. Сильні зливи, тропічні циклони та зсуви ґрунту накрили кілька країн Азії, забравши життя майже тисячі людей. Найбільше постраждали Індонезія та Шрі-Ланка, інформує Bloomberg. Повідомляється, що три тропічні циклони, що збіглися з північно-східним мусоном, спричинили масштабні руйнування у Південно-Східній Азії. У Малайзії та на півдні Таїланду зафіксовано опади, що значно перевищують норму, повідомляє Центр кліматичного прогнозування С Ш А. На основі на острові Суматра в Індонезії загинули щонайменше чотириста сорок дві людини. Ще майже півтисячі вважаються зниклими безвісти. У Таїланді підтверджено сто шістдесят дев'ять загиблих. Негода продовжує ускладнювати роботу служб порятунку в регіонах, охоплених повенями. У Шрі-Ланці кількість загиблих від потужних повеней майже подвоїлась і досягла понад трьохсот людей. Ще стільки ж зникли безвісти. За прогнозами синоптиків, у більшості постраждалих регіонів опади почнуть зменшуватися з середини тижня. У Малайзії та на Суматрі сухіша погода очікується ближче до середини грудня. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент України Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.